Дуже смачна получилась скумбрія, дуже без борошна, на сковородці, на пергаменті, з вершковим маслом, з чебрецем і розмаринчиком. Будь ласка, подивіться все відео. Дуже смачно вийшло. Взяти такі дві рибинки, гарні такі, але вони потрібні нам трошечки підморожені, тоді легше буде їх обробляти. А також буде салат по-корейськи, морква, бурячок і капуста. В описі в мене будуть всі інгредієнти. Обрізати філешки, отак вирізати філешки. Дуже зручно і швидко виходить. Основне, щоб була рибка трошки підморожена. Тепер другу сторону теж вздовж хребта прорізати обережненько, і ніж потрібен гострий. Тепер за допомогою серветки прибрати все оце зайве і плівку всю прибрати, а також подивитися, щоб не було великих кісточок. Ну і трошечки помити обов'язково. Вологу зайву прибрати. Так, там, де шкірка, посолити, поперчити і обов'язково додати лимонний сік. Ну, з цієї сторони можна небагато лимонного соку додавати, але з тої сторони, де м'ясо, там потрібно побільше додати. Сіль і лимонний сік, вони додають твердості рибки. Вона тоді не буде розвалюватися на сковородки. У нас же борошна не буде. Попросила чоловіка <laughs> видавити сік, щоб було побільше сіку, побільше. І дати постояти отак в маринаді десь хвилин 20-30. Ну, вона коли побіліє, це значить, що вже обробка пройшла, можна смажити. Викласти пергаментний папір на сковородку, вона ще холодна. І вогник зробити чуть трошки більше середнього, тому що я зробила зразу великий, і у мене папір почав трошки підгорати. Так, вершкове масло розтопити, покласти чабрець, а також розмаринчик. І викласти рибу м'ясом донизу. Тоді шкірка в нас не буде так згортатися. Знаєте, від гарячого згортається рибка, шкірка. А також я ще обробляла маслом, ну, вершковим маслом, яке у нас тут є, щоб шкірочка у нас теж якби просочилася гарячим маслом. І обережненько перевернути.
І другу сторону <laughs> теж, ну і другу філешку теж перевернути. І промастити. У мене перша порція вийшла така, можна сказати, бліда, але друга в мене вийшла там, ну, дуже класна, така, гарно підсмажилася. І я вас хочу запросити до себе в профіль. У мене дуже багато різних страв. У мене є шарлотка, я недавно викладала відео. Бачите, тут в мене така більш засмажена рибка виходить. І є в мене шарлотка, це заливний пиріг з яблуками. Подивіться, будь ласка. А також в мене є ще багато рецептів. Заходіть, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, залишайте собі. Так, і оце ж по корейськи салатик я ще зробила. Так, все тут зрозуміло. Оце я хочу сказати, щоб ви посолили капусту і її ручкою так пом'ять трошечки. Масло розогріти до того, щоб пішов невеличкий такий димочок. І часничок додати, коріандр. В описі в мене все буде. Всі інгредієнти в мене будуть в описі. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Ну, дивіться, як же вийшло красиво. Я вас люблю і чекаю на своєму профілі.